Вітаю вас, любі діти! Скоро настане найтепліша і найвеселіша пора року. Влітку сонце світить яскраво, можна гуляти на вулиці, купатися у водоймах, подорожувати з батьками та весело проводити час. Але щоб літо було не тільки веселим, а й безпечним, потрібно дотримуватись певних правил. Тому давайте разом пригадаємо правила поведінки влітку. Правило перше. Безпека на сонці. Одягайте головний убір, кепку або панамку. Не перебувайте довго на сонці. Пийте багато води та користуйтеся сонцезахисним кремом. Друге правило. Поведінка біля води. Купатися – це завжди радісно, але потрібно бути дуже обережним. Купайтеся тільки у дозволених місцях і лише з дорослими. Не пірнайте у незнайомих місцях, там може бути небезпечно. Не заходьте у воду одразу після їжі або якщо почуваєтесь погано. Третє правило – прогулянки в лісі або парку. Природа – це цікаво, але треба знати, що можна, а що ні. Не чіпайте незнайомих ягід і грибів, вони можуть бути отруйними. Не заходьте далеко в ліс без дорослих, можете заблукати. Не грайтеся з вогнем. Влітку часто бувають лісові пожежі. Четверте правило. Безпека на вулиці. Переходьте дорогу тільки на пішохідному переході і на зелене світло. Не виходьте далеко від дому без дозволу дорослих. Не розмовляйте з незнайомими людьми і не беріть від них подарунків чи їжу. П'яте правило. Безпечні ігри. Грайтесь там, де безпечно, на дитячих майданчиках, у дворі, у парку. Не грайтесь на проїзній частині біля дороги. Якщо щось сталося, обов'язково зверніться до дорослих або зателефонуйте до служби порятунку 112. Отже, діти, літо – це пора сонця, радості й пригод. Ми всі дуже чекаємо на нього. Але пам'ятайте, літо буде справді чудовим, якщо ви будете дотримуватись правил безпеки. Бережіть себе і друзів. До побачення!